Хто б міг подумати, що куріння може так вдарити по кишені? Давайте розберемося, скільки ж готові витратити люди за пачку своєї улюбленої шкідливої звички. Трежер – справжнє золото серед сигарет. Чули про сигарети Трежер? Це ж справжня скарбниця серед тютюнових виробів. Чому ж, запитаєте ви? Продавати їх можуть тільки спеціально відібрані магазини в 80 країнах. І це не просто так. Пачка коштує чималеньку суму, наприклад, у Німеччині в 2015 році любителі платили 30 євро за пачку. Так, дорого, але з преміум тютюном і смаком, який ідеально поєднується з найдорожчим віскі. Lucky Strike – коштовність серед тютюну. А тепер про найрозкішнішу пачку в історії – рекламний хід від British American Tobacco у 2006 році. Вони створили справжній шедевр – пачку Lucky Strike з білого золота, інкрустовану діамантами та рубінами. І все це багатство коштувало 100 тисяч доларів. На жаль, це був лише один екземпляр, який показували в дюти-фрі великих аеропортів. Найдорожча поїздка за сигаретами. Уявіть собі ситуацію. 2011 рік, штат Нью-Гемпшир, США. Джош Мушинський вирішив купити пачку сигарет в автоматі і виявив, що витратив 23 квадрильйони доларів. Майже інфаркт отримав, коли побачив цю суму на рахунку. Але все вирішилося добре, банк визнав це помилкою. Норвегія – країна найдорожчих сигарет. Думаєте, у вас сигарети дорогі? Ніби Норвегія не згодна. У 2014 році ціна на пачку досягла 12 євро, а вже в 2015 підскочила до 15 євро. Такі захмарні ціни – частина програми уряду проти курців, що включає в себе високі податки та заборону на публічне куріння. Тож норвежцям доводиться обходитися снюсом, він, до речі, кладеться під язик. Ось такі вони, сигарети в різних куточках світу. Готові витратити таку суму за пачку.